Один душ на півтисячі душ. І замість двох – шестеро сусідів. Це сучасний студентський гуртожиток у столиці. Молодь скаржиться, їх змушують користуватися вдвічі дорожчим інтернетом і своїм коштом ремонтувати будівлю. У студентське життя поринув Дмитро Литвиненко.
Їх зняли з пари, дали граблі. Їхні товариші кіпкують. Другий курс сьогодні погнали в рабство.
Переносим памятник с Отрадного.
А вот нас сегодня освободили для того, чтобы мы облагородили.
Куратор повідомляє наказ ректора авіаційного університету. Гребуть усі за графіком.
Да ви що, це ж суботник, це ж місячник по благоустройству. Ну, це студенти просто відробляють для себе, вони роблять, для себе.
Ну як?
Студенти роблять для себе.
Хлопці на гроші за земельні роботи не претендують. Розплатитися з ними обіцяли оцінками.
Кто-то обещал пятерки, кто-то еще что-то обещал. Но как в итоге все много чего обещают, и ничего не будет.
2 роки студентство позаду, вони дорослі, розуміють, є обіцянки, а є реальність. Приміром, у цій кімнаті жити має троє, так казали при вступі.
На сайті до сих пір написано, що 2, 3, 4 людини. Так і я навіть скопіював собі принтскрін зробив.
2-3 людини.
У нас шестеро взагалі живе.
Шестеро вас?
Да.
На поверсі, де мешкають ці студенти, є вбиральня. Вони вже до неї звикли, кажуть, шокувати вона може хіба першокурсника, який ще не втягнувся в доросле життя. Це відео точно не використають в рекламному ролику авіаційного університету, бо хто з абітурієнтів захоче чистити зуби в таких умовах? За останні 2 роки життя тут подорожчало вдвічі, але вдвічі комфортніше не стало. Вікнам хотіли показати ще душ. Він один на весь гуртожиток, 500 спудеїв. Утім, його зачинено, вдень туди не можна. Студента привчають до щадного режиму.
Економія, ну так як нам пояснюють, що це економія води.
Студент Артем сідає до ноутбуку, розповідає про ще одне доросле відкриття. У гуртожитках монополія на інтернет, дозволено тільки один кабельний провайдер, що домовився з керівництвом. Він поставив ціни вдвічі вищі за ринкові та заборонив ділитися інтернетом. Кожен ноутбук у кімнаті має свій окремий. У цій кімнаті 4 ноутбуки.
За кімнату ми платимо кожен по 100 гривень, це виходить 400 гривень, у нас 4 інтернету підключено, 400 гривень за місяць.
Інтернет взагалі, у нас тут такий крутий провайдер. Хоче — відключає інтернет, хоче — включає.
Офіс провайдера поруч у гуртожитку, там пояснюють, у будинках поруч усе вдвічі дешевше, бо там люди, а тут установа.
Ну, у нас отдельная клиника для желудка, может, для юридических лиц.
Насколько у вас много сейчас клиентов здесь? Но это сколько тысяч?
Да, все общаются.
Или сколько общежитий, сколько человек, сколько клиентов?
Около 5000.
Щомісяця за інтернет студенти гуртожитків НАУ платять майже півмільйона гривень. Ще одна стаття доходів – сезонна. Це ательє, теж у гуртожитку. В черзі студенти-першокурсники, їм наказали обов'язково придбати форму. А скільки коштує?
2000.
І ви всі принесли зараз по 2000?
Ні, ми вже давно заплатили.
Кажуть, що треба купляти форму. Преподавателі, ну, тонко намікають.
Студент Артем теж свого часу купив форму, досі не зрозумів нащо.
І в мене вдома ще навіть із поліетилену не витягнув, бо то, що вона, по-перше, там якість така погана.
Я пару разів ходив, все, більше це ми пару разів одягнули, і вона в мене вдома валяється. Ну, якість її, ну, ніяк.
Вікна звернулися до адміністрації університету по коментарі. Там твердять, до листопада всі, хто може говорити про гуртожитки та здирство, у відпустках. Дмитро Литвиненко, Олекса Синельников. Програма «Вікна», СТБ.